Вівторок, двадцять сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Прошу у Господа ласки слухати і чути Його святе Слово. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Молодих же вдовиць не приймай, бо як їх охопить пристрасть, противна Христові, хочуть заміж виходити, стягаючи на себе осуд, бо відкинули першу віру. Крім того, вони звикають бездільно по хатах тинятися, і не тільки нічого не роблять, але цокочуть і скрізь втручаються, і базікають, що не личить. Отже, я хочу, щоб молодші виходили заміж, дітей родили, рядили домом і не давали противникові ніякої зачіпки для лихомовства, бо деякі вже пішли слідом за сатаною. Коли ж яка віруюча прийняла до себе вдовиць, нехай їм помагає, хай не обтяжується церква, щоб вони могли справжнім удовам помагати. Пресвітери, що добре головують, гідні подвійної шани, передусім ті, що працюють словом і навчанням. Бо Писання говорить: не зав'язуй рота волові, що молотить, і робітник гідний своєї нагороди. На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або при трьох свідках. Тих, які грішать, картай перед усіма, щоб і інші мали страх. Заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом та вибраними ангелами берегти це безсторонньо, не робивши нічого з нахилу до когось.
Коментар. Заклинаю тебе берегти це безсторонньо, не робивши нічого з нахилу до когось. Дорогі мої, насправді непросто, або радше дуже важко в наших стосунках не зважати на те, що за особу ми маємо перед собою. Ми завжди суб'єктивні, тому і до кожної особи ставимося через свою суб'єктивність. Ми бачимо не все так, як воно є насправді, але через призму нашого світогляду. Хтось нам подобається, бо сказав нам раніше щось приємне, чи добро зробив, а хтось не подобається, бо щось нам недобре зробив, чи негарно з нами повівся. Відповідно, і ми до одного відчуваємо симпатію, вдячність, повагу, а до другого неприязнь, недовіру, ворожість. Часто негативний досвід спілкування з тією чи іншою особою не дає нам побачити Божої волі на розвиток наших стосунків із ними в майбутньому. Апостол нам вказує на те, щоб ми безсторонньо, неупереджено, та як Господь, робили добро кожній людині. Бог любить і праведних, і грішних, любить нас, чи ми робимо зло чи добре. Він приймає нас після кожного гріха знову і знову у своєму милосерді. Вчимося і ми любити, приймати інших людей, попри те, що б вони нам не робили, чи то добре, чи зло. Це не є легко, але тільки так можемо вподібнюватися до нашого Отця, любити безумовною любов'ю. І на кінець, дорогі мої, бо часто ми бачимо, як сьогодні на, як нападають на церкву, особливо, що про священство ви говорять. Воно і справді грішне, бо немає святих і праведних. Між дванадцятьма апостолами був один зрадник. І Христос знав про це, і Він йому в тайній вечері в причастю не відмовив. Навіть востаннє, коли підходив і поцілунком видавав, він казав: «Друже, І нас апостол Павло перестерігає, щоби ми не приймали скарги на пресвітера, на священника. Ми ж усього не знаємо. Бо дуже часто до мене звертаються, прошу, ваша думка. Завжди пишу, я не суддя нікому. Я маю, Бог мене за мої гріхи буде судити. Не беруся нікого, бо не маю на це права. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь, як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Чоловічого. Їли, пили, женилися, виходили заміж, аж до дня, коли Ной увійшов в ковчег. Надійшов потоп і вигубив усіх їх. Так само сталося і за днів Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Та одного дня, коли Лот вийшов з Содому, вогонь і сірка линули з неба і всіх вигубили. Так само буде й того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Хто буде того дня на покрівлі, речі ж у хаті, нехай не злізає за ними, а хто на полі, нехай так само не вертається назад. Згадайте собі жінку Лота. Хто буде намагатися спасти своє життя, той його погубить, а хто його погубить, той збереже його. Кажу вам, тієї ночі двоє буде на однім ліжку, одного візьмуть, а другого зоставлять. Дві жінки молотимуть разом, одну з них візьмуть, другу зоставлять. Двоє буде на полі, одного візьмуть, другого лишать. Тоді вони його спитали: де, Господи? Він відповів їм: де труп, там і орли зберуться. Коментар. Так само буде й того дня, як об'явиться Син Чоловічий. Дорогі мої, у сьогоднішньому Євангелії Господь вказує на останні часи, які мають настати. Показує, як вони мають виглядати. Тому пригадує з біблійної історії приклади, як відбувалися надзвичайні події в житті вибраного народу. Але одночасно Христос підкреслює, що ніхто не знає ні дня, ні години, коли це має статися.
Тому про нинішній час епідемії коронавірусу є гріхом вірити в, ду-, в таку дурню і тим більше її поширювати. Ми не знаємо, коли буде другий прихід Господа нашого Ісуса Христа, коли будуть ці останні часи. Але без сумніву, останні часи для кожного з нас – це кожна мить нашого життя. Адже кожна ситуація є перша і остання у нашому житті. Вона вже є, і вона не повториться. Вона вже є, і її такої більше не буде. Тож маємо завжди цінувати кожну хвилю нашого життя, розуміти, що вона остання і неповторна, цінувати кожну людину, яку зустрічаємо на своїй дорозі, розуміти, що в цей момент і в цих обставинах ми її бачимо востаннє. Колись було інакше, і знову буде інакше. Навіть зустріч з цією людиною не буде такою самою. Маємо розуміти і цінувати всі події нашого життя. Ми дуже часто живемо або в минулому, або в майбутньому. Молоде покоління мріє про своє майбутнє життя. Старше покоління згадує, як воно колись було добре. В цей же час ми не вміємо цінувати теперішнього часу, цього останнього часу. Коли б людина знала, що їй залишилося жити дві-три години чи декілька днів, то б вона позовсім дивилася по-іншому на життя, цінувала б його. Зупинімося і цінуємо те, що Бог нам дає. Розуміємо, що цей чи інший день, ця чи інша година, навіть хвилина унікальні в нашому житті. Як було за днів Ноя та Лота, їли, пили, женилися, виходили заміж, купували, продавали, садили й будували. Люди проводили сій день зазвичай з користю для себе. Коли вони побачили дивака, котрий поводиться по-іншому, то чудувалися. Таким часто є наше життя. Ми дбаємо про те, що їмо, де живемо, чи маємо свій дім, авто. Хочемо йти у ногу з сучасним світом. Так і минає життя. Але навіщо воно? Навіщо на світі стільки мільярдів людей, щоб вони народжувалися, їли, росли і вмирали?
Бог створив, дорогі мої, нас для чогось більшого, бо інакше наше існування просто не мало б сенсу. Потрібно мати велику відвагу, щоб не зважати на реакцію крутих людей, щоб коли Син чоловічий виявить себе, свою присутність та своє існування, ми були серед тих, кого візьмуть. Всемогутній вічний Боже, прошу про ласку відваги бути інакшим, щоб жити за Твоїми заповідями та могти відрізнити головне від другорядного.
І як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Людського. Їли, пили, одружувалися, виходили заміж, аж до того дня, як Ной увійшов до ковчега, і прийшов потоп і погубив усіх. Дні Лота їли, пили, купували, продавали, садили, будували, та, <clears throat> та в день, коли Лот вийшов з Содому, пролився з неба дощ вогняний і сірчаний і винищив усіх. Так буде й того дня, коли Син Людський з'явиться. Здавалося б, що тут поганого, що вони їли, пили, одружувалися та виходили заміж. Але читаючи буття, ми можемо побачити, як Бог дивився на ці справи. Тоді Божі сини побачили дочок людських, що вони красиві, і брали собі в дружини, яку хто вибрав. І сказав Господь: не вічне моєму духу бути нехтуваним людьми, бо вони тіло, нехай будуть їхні дні сто двадцять років. Часи Ноя характеризувалися культом тіла. Так, їх принцип створення сім'ї був грубим нехтуванням Святого Духа. Чоловіки вибирали дружин лише дивлячись на красу тіла, тобто сім'я створювалася для насолод, а не щоби виконувати волю Бога. Очевидно, що їхня їжа та пиття також були зневагою Святого Духа. Вони нехтували Духом Святим, тому що Бог назвав їх тілом. Ви є храмом Духа Святого. Це ж ми бачимо зараз культ людського тіла. В інтернеті, на телебаченні, в кіно. Люди поклоняються тілу як ідолу, замість того, щоб поклонятися Богу. Також дні Лота мали свою особливість. Сексуальні збочення стали для всіх нормою, що приймається. Особливо про Содом і Гомору говориться, що там був гомосексуалізм.
Коли до Лота прийшли два ангели, все місто зібралося біля дому Лота від малого до старого і змушували Лота віддати чоловіків, щоби пізнати їх. Також і зараз ми все більше чуємо про те, що в Європі, в Америці, та воно вже доходить, що і у нас. Узаконити, там узаконюють, а у нас вже хотять одностатеві шлюби. І, і все це називається нормою. А якщо проповідник скаже, що це гріх, ой, садять за ґрати. Це вже, дорогі мої, дійсність нашого часу. Ось як описується щорічний гей-парад в Амстердамі, що проходив цього року наприкінці літа. Справжня свобода вибору – це коли ти не просто можеш віддати перевагу одному, але й знаєш, що тобі за це нічого не буде. Особливо, коли справа стосується відходу від громадських норм. Так ось, ця свобода вибору абсолютно точно панує в Амстердамі. Там легалізована проституція, легкі наркотики, евтаназія та шлюби між одностатевими партнерами. В Амстердамі налічується близько вісімдесят гей-барів, кафе, дискотек, магазинів, кінотеатрів. Народ знає, що відкриті гомосексуалісти є серед їхніх депутатів та міністрів. Як часи Ноя і Лота, так і зараз характеризується головною ідеологією – гуманізмом, тобто людина та її права на першому місці. На перший погляд, це гарна ідеологія, але кожного разу, коли головною стає людина, вона втрачає образ Бога, стає розбещеною, аморальною і божевільною у своїх бажаннях. Гуманізм порушує правильний порядок творіння. Замість Бога на перше місце ставиться людина, а Бог навмисне взагалі усувається. Але крім цього, ці епохи, епохи люди займалися звичайними справами, які не є гріхом, купували, продавали, садили, будували. Вони не хотіли шукати Божого царства, а лише жити спокійним життям. Як і тепер усі реклами кажуть, живи собі, чи під... подбай собі і так далі, у такому ж дусі. двадцять чотири на сім. Все працює, все для вашого задоволення. Але як був несподіваним потоп у дні Ноя і вогненний дощ у дні Лота, так само несподівано з'явиться Христос. Більшість людей до цього просто не буде готова. Тому кожен із нас повинен ставити собі запитання, чи готовий я зараз Якщо сьогодні прийде Христос, з якими турботами та думками знайде мене Ісус, коли раптово прийде? Він каже нам згадувати Лотову дружину. Ангели силою вивели її з Содома, але її погляд назад показав, що її серце залишилося в місці з усім добром, яке вона залишила. Так вона й залишилася дивитися на це місто, ставши соляним стовпом. Якщо ми будемо озиратися на цей світ, пускаючи в себе бажання і турботи цього світу, то і для нас прихід Ісуса буде несподіваним і фатальним, як для Лотової дружини. Для нас, християн, постійно існує спокуса, щоби звичайні турботи, такі як де взяти грошей, щоби забезпечити сім'ю, як знайти добру роботу, купити будинок, або як одружитися, або вийти заміж. Наше серце зробило наше серце холодним до Бога та Його царства. Не встигнеш помітити, як таке відбувається. Тому нам треба згадувати дружину Лота, щоб нас не спіткала її доля, коли раптово прийде Ісус на землю. Хто збереже свою душу, то її погубить, а хто погубить її, той пожвавить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одному ліжку. Один візьметься, другий залишиться. Дві молотимуть разом, одна візьметься, друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, другий залишиться. Господь Ісус пропонує два варіанти. Якщо ти будеш зберігати своє життя для себе, щоб добре прожити в цьому світі, якщо ти не жертвуватимеш собою для Царства Божого, це означає, що ти так і не прийняв Ісуса Христа Царем. Тим самим тратиш можливість мати вічне життя. Але якщо ми віддаємо своє життя, як апостоли, заради Євангелія, заради Царя Христа, живучи як добрі християни, які зберігають свої заповіді, які дав нам Господь, то це вірна ознака, що Царство Боже всередині нас. На це сказали йому: де, Господи? Він же сказав їм: де труп, там і орли зберуться. Як точно те, що стерв'ятники злетяться на труп, так точно само, що кожен дізнається про пришестя Сина Людського. Тому питати, коли чи де буде його пришестя, безглуздо і марно. Коли це станеться, у цьому не буде жодних сумнівів.
Я дякую Богу за це слово, бо через нього Бог показав мені, що більшість моїх думок, бажань були не про Бога, а про земне. Як купити машину, квартиру, отак, як посадити дерево, де взяти грошей на те чи на це. Але так рідко ми розмірковували про волю Божу в моєму житті. Так мало шукали Його в молитві і в Слові Бога. Так мало сподівалися на Нього, так мало чекали від Нього, так мало намагалися догодити Йому, а більше собі. Я каюся, що не шукав передусім Царства Божого, а як і люди за часів Ноя і Лота займався ми такими мирськими справами. Мені особливо було соромно, тому що я вірю, що Ісус покликав мене бути священником, бути свідком Ісуса, тим матросом, який своїм життям свідчить, що Ісус Христос воскресший Спаситель. Але також я дякую Богу, що Він показав мені, що Царство Бога у мені – це реальність. Я молюся, щоб віддати все своє серце Ісусу, щоб Він царював у мені. Не якесь місце виділити, а повністю віддатися Йому. Давайте, дорогі мої, вірити, що Царство Бога вже всеред нас і всередині нас. І не шукати чогось видимого, а віддавати Святого Духа керувати нашим життям, щоб ми були спокійно готуватися до другого приходу нашого Царя Ісуса Христа. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання. І в першому коментарі, як завжди, уділяю благословення під моїм коментарем, бо пишуть день під чужими коментарями, під моїм коментарем, в якому написано: Благослови вас, Боже, благословення Господнє на вас. Тільки під таким коментарем пишіть імена. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!